Дивися.
Танюшка, красиво.
Так?
Так, ми хороші. Ми приїхали до водопаду. Тут, виходить, як їхати вітром до живої води. Ми йдемо до водопаду. Тут, звісно, дуже-дуже красивенько. І, Квіточка, ти до останнього не вірила, що ми не підемо, так? Да?
Да, да.
Чого?
Ну, ми вчора в дванадцять часов мали вийти, до чотирьох мали зайти. Але на силу любімчик мій в сім часов подзвонив і мене розбудив.
Зайчик, да, твій?
Да, да, добрий раночок сказав.
Що він тобі каже? Що зайчик каже?
Ну, казав, що любить, що може мені сказати. Що я в нього хороша.
Ти хороша?
Ну да, да.
Квітулечка, ну ти хороша.
Ну, так казав, я що знаю. Думаю, вже скажу, щоб зрання день був хороший.
А ти утром стала цвітуча, бігом голову пішла мити, да, зайчик?
Да, да. Я пішла да, купатися. Чоловік розбудив мене.
Ну да.
Щоб я не забулася,
Да, що ти не забулась?
що він у мене є, любимий. Я його люблю. Пацани мої там десь вечеряють.
Ти а що продаєш? I love you, зайчика продаєш?
Да, да.
I love you, да?
Максик, Костік.
I love you. Квіт, квіточка. <laughs> Я ж зараз не виключила то відео, що ти сказала. То.
То що? Та гіршого вже б не було.
А що це за музика грає? Українська.
Гіршого вже б не було. Ти кажи, куди йти, бо я не знаю.
Ідемо. В смислі не знаю, до водопада йдемо, Танюшка.
Та мене просто кудись водив.
Водив Костік тебе сюди?
Да. Та сфоткав водопада мене ні.
А ну скажи, як ти фотографував.
Та став, каже, вставай. Я кажу, сфоткай мене на фоні водопада. Він каже, сфоткаю на фоні водопада. Ввечері кажу, Костік, де це я тут? Він каже, ти ж мене фоткав. Він каже, що, та водопад тут є. А я, да, там одної ноги нема, ну я що, зробили більше, зробили водопад, бо що ж я без ноги?
Ні, ти скажи, одної ноги не було.
Я ж дивись, з двома ногами, ще й красивими.
Квіточка.
Ти ходи другий раз, води мене. Він мені тут кофе купив за дев'яносто гривень.
Так уже. Скільки?
дев'яносто гривень.
Каву купив тобі?
Да?
Та це що?
Да, не знаю, я йому кажу, скільки ж це в Одесі кофе я могла б випити.
Здрасте. От Танюшка. Ну скільки? Ну три, да?
Три, а тут одно.
Чуєте шум? Боже, шум водопаду так красиво. Йдемте з вами на водопад. Квіточка, не хочеш потім пройтися там?
Ой,
Квітуль, пройтися по той досочці. Бачу, її зробили. Вода така красива. Я люблю возле води стояти, довго дивитися на неї. Що там, Танюшка? Рибу ловлять? Зловив рибу дядька? Ага. І там красиво горить, і там. Красота дуже. Тут дуже красиво.
а тією водичкою, який
Боже, водичка сюди хочеться стояти на такі березки. Дивіться, березки. Хорошенькі, що ми пішли до водопаду. Боже, тут проходьте, проходьте.
Та щоб не фото не іспортить.
Нічого ви не спортите, це відео, нічого ви не спортите. Танюшка, тобі нравится?
Да, дуже красиво.
Да? Хорошо. Тут обычно замочки цепляють закохані. Ти з Костиком цепляла замочок?
Да? Ні.
Чого?
А я ж його питала, на що тут ці колодки?
Квіточка, це коли люди закохані, вони йдуть на це місце, загадують вдвоєм бажання і вдвоєм защолкують замочок. І всі бажання здійснюються. Так що, мої хороші, я раніше стоїть приїхати до цього водопада. Взяти замочок, защолкнути, сказати, в мене віки вместе, да, зайчик, да. Так що я вас I love you. Хорошенькі, Яремче, вона взагалі, ви знаєте, тут наскільки є красиві міста, що ми ще багато де з вами не були. Сьогодні ми прийшли з вами до водопаду, тому що тут ось такий тут дуже круто. Коли ви йдете зі своїм любимим, обов'язково беріть замочок, вместе защолкнули, загадали бажання, і воно у вас здійсниться. Ну, яке бажання? Щоб ви все время були вместе, щоб ви були любимі, щоб ви були желані, щоб, щоб просто обаяшки очаровашки. Квіточка, тобі з Костиком придеться сюди прийти чи ні? Коли підеш?
Костік хай приїжджає.
Купиш цей амбарний замок і навіки защелкнеш.
Да. Сам? Да.
Тань, знаєш, в селі колись ці амбарні були, знаєш?
Да.
Оце його... Проходьте, проходьте, проходьте.
Я на привозі саму більшу колодку куплю.
Да, да. Проходьте, ви не мішайте. Ми говоримо, ми будемо говорити. Ми поговорити любимо. Тань, ні, все, такої нема. Надо купити оцю амбарну, поняла, велику. Як в селі були, на, на шалаші вішали. І тако з Костиком захлопнули цей весь замок. Подиви, ти плюс я. Танюшка, прийдеш з Костиком?
Прийду, звісно. При, приведе Костік мене, чи я його.
Скажи, що.
Я йому ввечері подзвоню, скажу, зайчик, нам треба йти сюди на річку, колодку причепити.
А колодку купимо таку, як та тачка, що він возить. Є, я бачила.
Є такі колодки.
Да, здорові є колодки.
Та йде в це на мосту.
Ти так тут двох будемо сидіти в колодку. Та то, та то ніхто його не вкраде.
Зайчика.
Буде мій, ну да, ну да, де в колодці. Прийшла, виглянув, я тут є. Вісточки принесла і все.
О, кві- квіточка. Квіточка, тобі нравиться?
А ні, та ну да,
Це тут Кость, Танюшки одну ногу.
тільки Костіка нема.
Чуєш, Танюшка, це він тобі тут, тут одну ногу.
Та півноги сфоткав. Кажу, ти мене там фоткав? Він каже, да. Я кажу, де? Він такий дивиться, не хоче мене обідати. Каже, та ти ж на фотографії водопад. Та що він скаже?
Ну, щось.
Я ж можу вже сказати, що то чужа ляшка, на чужу ляшку подивився.